Тут розкажу, як провести електроенергію собі на ділянку. З телефону чи комп'ютеру набираєте в пошук приєднання до електричних мереж. Заходите на сайт ДТЕК і реєструєтеся. Реєстрація швидка і проста. На першій сторінці одразу зможете ознайомитися з інформацією, як буде покроково відбуватися процес. Сам процес подачі заявки у мене зайняв максимум годину. У мене було стандартне підключення, тому це простіше. Тут же ви можете обчислити одразу розрахунок потужності, який вам потрібен. Собі я підключила 15 кВт. Після реєстрації заходите в свій особистий кабінет і вибираєте нові приєднання до електричних мереж. І бачите, тут є вже моя заявка, і вона в роботі. Написано: "Виконання робіт розпочато". Для того, щоб подати нову, натискаєте "Нове приєднання" і натискаєте "Продовжити". Далі обираєте приватний будинок і будівництво приватного будинку. Продовжити. А тут уже треба детально описати адресу. Тут заходите покроково у кожне віконце і набираєте текст, і потім з спадаючого списку обираєте потрібну назву. Наприклад, Київська область, Броварський район, місто Бровари. Далі, у мене була вулиця, але її не було в списку, тому я обирала вулиці немає у списку. Але може бути інша ситуація, коли адреси ще немає, тому можна вводити тільки кадастровий номер. Але бачите, ці віконця обов'язкові до заповнення, потрібно поставити якісь позначки. Я ставила нулі. Наступна сторінка заповнюється аналогічно. Там є зразки, як мають виглядати документи, які треба підвантажити.
Тож, подавши 5 травня заявку, я вже 7-го отримала на пошту відповідь, що моя заявка прийнята і в роботі. Також 9-го вже отримала рахунок і можна було вносити оплату для подальшого проведення робіт. На сьогодні вже 28 травня, і я можу онлайн зайти в свій кабінет і подивитися, які вже в роботі послуги, а які вже виконані і які плануються. Дуже зручний сервіс, стільки часу економить. Раджу, користуйтеся, заповнюйте онлайн-заявку. Підписуйтеся на мій канал, я буду багато цікавих відео і корисних публікувати. Там ви можете знайти якісь для себе лайфхаки чи поради. Тож підписуйтеся і ставте вподобайки та коментуйте. Дякую за увагу!